Добрий день! Сьогодні в нас розпочинається новий модуль шостого класу, це останній модуль. Поговоримо про величини та команди присвоювання. В цьому розділі будемо поглиблювати та розширювати знання, вдосконалювати навички з різних тем. Поговоримо про змінні, про постійні величини, про команди присвоювання, про використання змінних у проєктах, про цикли з передумовою, проєкти з вкладеними розгалуженнями та циклами та про реалізацію комп'ютерних моделей в середовищі програмування. Цей пункт у нас присвячений змінним та постійним величинам, командам присвоювання, а також лінійним проєктам з використанням величин. Ну і перше поняття, яке ми маємо з вами пригадати, це поняття величини, яке в нас зустрічається як в інформатиці, так і в математиці, і в інших науках. Величини використовують для позначення спільних властивостей об'єктів. Наприклад, ширина, колір, час, кількість, швидкість, так, і так далі. Ім'я величини може складатися з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери, як великі, так і малі, цифри, символ підкреслювання та інші. Приклади запису величин ви наразі бачите, так, ім'я величини H, V, радіус, ікс дванадцять, Y, нижнє підкреслювання один. А величини ми можемо використовувати у формулах. І вам вже є відома формула для обчислення периметра прямокутника, довжини кола, так? І в електронних таблицях ми з вами також використовували формули. Приклади запису формул, так ви бачите зараз на своїх екранах. Кожна величина має ім'я та значення. У наведених формулах з периметру прямокутника, так, довжини кола у нас є різні імена величин. Ми можемо надавати одним величинам значення для обчислення значення інших, які вказані у нас у формулі. Приклад, якщо у нас довжина нашого прямокутника двадцять сантиметрів, так, ширина тридцять сантиметрів, то відповідно для розрахунку периметру нам потрібно виконати дії, підставити замість А та Б відповідні числа, і ми отримаємо сто сантиметрів.
А також вам вже відомо, що в нас є поняття змінних величин, тобто величин, значення яких можуть змінюватись. У наведених формулах і P, і А, і Б є змінними величинами, адже в залежності від того, які ми будемо підставляти числа, у нас будуть змінюватись значення. А є в нас також сталі величини або ж константи. Приклад цього, наприклад, величина π, або ж швидкість світла у вакуумі, або ж довжина екватора Землі. Тобто ці величини не змінюються, вони завжди мають однакове значення. Для того, щоб надати величині, незалежно від того, змінна вона чи стала, певного значення, в алгоритмах використовують команду присвоювання. Загальний вигляд наступний. В нас має бути записано ім'я величини, далі знак присвоювання і далі вже значення або ж вираз. А у якості знака присвоювання використовують символ дорівнює, символ двокрапка дорівнює, які розміщуються поруч, не мають пропусків і при цьому розглядаються як один символ. Також це можуть бути слова на кшталт присвоїти, ввести, надати значення, запам'ятати значення і так далі. А у якості значення величини може бути число, ціло, ціле або ж дробове, може бути текст, який береться обов'язково в одинарні або подвійні лапки, і можуть бути спеціальні значення, які, такі як true, так, тобто істина, правда, або ж false, хиба. Зверніть, будь ласка, увагу, що у проєктах, які ми складали в середовищі Scratch та в деяких інших, дуже часто, якщо ми застосовуємо дробову, дробове число, то величини відокремлюються крапкою, а не комою, як, наприклад, ми працювали в електронних таблицях або як у вас на уроках математики. Приклади команд. S присвоюється значення п'ятнадцять, M присвоюється значення двадцять два і сім, Т один присвоюється значення мінус п'ятдесят. Маса в нас присвоюється її значення дев'яносто два сорок п'ять. І так далі. Так? Тобто ви бачите різні приклади запису наших величин, яким ми присвоюємо певне значення.
В команді присвоювання після знаку присвоювання може міститись не лише значення, а й цілий вираз. Під час виконання такої команди спочатку буде обчислюватись значення всього виразу, і після цього вже буде надаватись величині, ім'я якої вказано в нас в лівій частині команди, і які, власне, це значення буде присвоюватись. Наприклад, під час виконання команди, де А присвоюється значення два помножене на сорок п'ять плюс дванадцять, спочатку відбудеться обчислення значення виразу, і після чого вже нашій величині з іменем А буде присвоєно значення сто два. Так само, як і у інших проєктах, які ми виконували, так, у, при роботі з величинами, при роботі з записами виразів, символ зірочка в нас позначає операцію множення. А, і так само, коли нам необхідно обчислити вираз, ми не можемо його пропускати. А під час виконання команди x присвоюється значення три ігрек мінус чотири. Спочатку буде обчислено значення виразу, тому наша y вже повинна мати певне значення. Ну, наприклад, це може бути дванадцять. А в такому випадку результатом обчислення буде число тридцять два. І після цього величині x вже буде призначено, присвоєно своє значення, тобто число тридцять два. А під час же виконання команди, наприклад, де x присвоюється значення x плюс два, спочатку до поточного значення змінної x, нехай це буде п'ять, буде додано число два. І отримане значення вже буде присвоєно цій самій змінній x. І в результаті виконання цієї команди змінна x втратить своє попереднє значення, яке вона дорівнювало п'яти, і отримає вже нове значення сім, тобто попереднє значення нашої змінної x збільшиться вже на два. А ви також раніше вже виконували команди присвоювання, наприклад, на уроках математики, коли виконували завдання, де необхідно обчислити значення виразу. А, наприклад, y дорівнює два помножене на х мінус два плюс чотири помножене на х. І при цьому у вас були значення х, сім мінус п'ять, дві цілих чотири десятих. І в цьому випадку послідовно ви присвоювали зміні х кожне зі значень. Спочатку сімку, потім мінус п'ять, а потім вже дві цілих чотири десятих. І виконували обчислення відповідних значень і присвоювали змінній y ці значення. Так само, коли ви розв'язували задачу, в якій тіло рухається зі швидкістю двадцять метрів на секунду і необхідно визначити відстань, яку воно пройде за певний час, а саме за п'ять секунд, за десять секунд та за тридцять секунд. А ви складали математичну модель цієї задачі, отримували формулу. І вже далі послідовно надавали змінні Т значення і обчислювали їх, щоб надати змінні С значення. На уроках інформатики в електронних таблицях ми вводили у клітинки числа, тобто ми присвоювали певним клітинкам певні значення. Або ж також використовували формули присвоювання, так? Тобто у клітинці, наприклад, С три ми розміщували формулу, де в нас потрібно було обчислити суму клітинок А чотири та А п'ять. Власне, зустрінемось на практиці. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним.